Нечитані_вірші.
Вітаємо вас у подкасті «Української правди. Нечитані вірші», який ми робимо за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Це наш спільний цикл присвят українським поетам та поеткам, чия творчість могла стати фантастично відомою та більш яскраво відбутися іще сто років тому, в двадцяті роки двадцятого століття. В період, коли на зламі епох Європа вибухала великим технологічним проривом, авангардними течіями в живописі, театрі та нових видах мистецтв. А Україна щойно на короткий момент відчула на собі послаблення від ідейного та політичного тиску Російської імперії. Нетривалий період нових для України мрій про нове суспільство, нову розкуту, освічену, модерну людину. Мрій про нове майбутнє. Сьогоднішні класики та маловідомі автори тієї доби витратили на пошуки власної форми, власного почерку, власної відвертості. Ці яскраві подарунки призначалися, якщо не їхнім одноліткам, то, запевне, їхнім дітям, які вже точно мали побачити настання над Європою нової, захоплюючої, жвавої та енергійної і точно більш людяної доби. І ця мрія для багатьох обірвалася надто скоро, вже в тридцяті. Для когось в Сандармоху, для когось на Соловках, а для когось із пером, яке славило нового завойовника. А їхні вірші вкупі з прогресивними мріями затерлися по архівах Че Ка та Ка Де Бе, по старих часописах, або не видавались жодного разу, бо разом з усім авторським доробком були заборонені до друку. Дещо з них своїм настроєм, своїм наміром так і прямо суперечило тій похмурій реальності, яка прийшла на зміну попередній добі. Разом з нами цю поезію читатимуть відомі актори та акторки сучасності, поети та поетки, хто починав свої власні спроби творчості з відкриття маловідомих творів та свідомо викреслених із пам'яті імен. Отже, сьогодні ранні авангардні поезії Миколи або на футуристичний лад Ніка Бажана ми запросили згадати разом з нами поета Сергія Жадана.
Будинок.
Мов райдуга, що викутав гамарні, уже нагнувсь над домом віадук. Але ще юрбами навколо ходить гук, стає стовпи громохкі й незугарні. Стовпи громохкі, палі риштувань, підойми зігнуті, поламані домкрати, кипить могутніх будувань гарячий бунтівничий кратер. В'їдається у степ завзята праця та, як смерч поставлений донизу головою, трясе рівниною і двигає горою, мов аркуші шари землі горта. І вибуха, як постріл, рух, розряд міцних натуг. Тут буяє труд, і пруг ляга на пруг, і кут ляга на кут, луна іде навкруг споруд. Ідуть потужні голоси, прокочуються в танці, і відгукаються баси тяжких електростанцій, де на моторах з-під щиток між нафтових калюжок повзе, закручуючись ток, немов стальний остружок. Налявши сяйва в склянку ламп, він в'є свою спіраль, від паль до дамб, від дамб до паль, кваплячись удаль, де хаос ям і хаос куп, піску й рудої ржі, де на твердий, упертий шруб нагвинтуються етажі. Колонки електричних гроз в дротах прогремотіли, і лопає тривалий трос, як лопаються жили, і смерчі звуків випряда оскаженіла хуга, то крутиться мерщій труда велична центрифуга. Обертається мерщій, луну на гони й гони, по рейках гомінких колій, як вагонетки, гонить. Копають степ, свердлять масив і закладають тут же масиви стін, і дула димарів, і кратери споруджень. Зубами чорними зубил рубають ромби брил, бетон громадять в кучугури, і пахне, як озон, їдкий металу пил, і котяться важкі акорди сил, широких спин і мускулястих тіл, залізної клавіатури. Залізо б'ють і гнуть прекрасну мідь в горбатих м'язах руки чоловіка. Над землею гримить, над старою землею гримить, як марш нечуваних століть, будування висока музика. І стогне степ, і стогнить країна, стальна запінена турбіна електростанцій вікових, і рухається день, як верст одвічний здвиг. І другий день уже чекає черги, бо кожен день, як вибух і як штурм, шалений марш напружень і енергій, салют і виклик сурм, і натиск, і алярм.
Тридцяті роки розділили біографію Бажана на життя практично двох різних людей. Сина полковника армії У Ен Ер, молодого зухвалого панфутуриста, експериментатора, співця нових міських ритмів, автора багатьох успішних кіносценаріїв, і радянського прижиттєвого класика, редактора багатьох фундаментальних видавничих проєктів, таких як Українська радянська енциклопедія. До її словникових статей, ніби розплачуючись за те, що, на відміну від більшості друзів, сам він вижив в роки терору, Микола Бажан тиском особистого авторитету повернув імена багатьох колись репресованих українських літераторів. Після тисяча дев'ятсот тридцятих від репресій, цькування критиків, доносів близьких знайомих, поета врятував і штовхнув в обійми компромісу з владою ґрунтовний переклад поеми Шота Руставелі, до якого прихильно поставився Сталін. І після цього, для нього особисто, розпочався той довгий період, коли рання творчість Бажана не так очевидно привертала до себе увагу радянських видавців і літературознавців. Мовляв, ідейновірний Бажан – це перша збірка, присвячена буремним рокам революції, оспіваний ним в газеті за радянську Україну народ, який бореться з фашизмом. Текст гімну У Ер Ес Ер. Зрештою, присвячений Сталіну твір під промовистою назвою «Людина стоїть в зореноснім Кремлі». Раннього Бажана за його життя затіняють навіть його власні справді значні поетичні лаври, численні переклади, безцінні академічні видання про українську культурну спадщину під його редакцією. І навіть номінація на Нобелівську премію. Хоча, коли перечитуєш ранні, настільки насичені напругою і чіпкими образами рядки, столітнього кордону відразу ніби не існує. А є тільки сконцентрований момент, як його відчуває щира, піднесена, закохана в життя молода людина.
Фокстрот. Дугою вигнувшись, дає струна тупа, немов краплині, впасти чорній ноті. І ось улесливо з оркестру накрапа мелодія в розбещеній скорботі. І люди йдуть, згинаючись в фокстроті, ламаючись у нерухомім па. І скрипалі бліді помалу, скрипок опуклого бокалу у залу, як тремкий сосуд, переллють прилюд. Забився в похоті прилюдній цей крок лисиць, меткий фокстрот, цей такт, цей тракт хитких істот, цей акт одвертий, акт прилюдний, цей неймовірний акт.
Шматуй же крок, труси людей ти, кохання механічний знак. Уже на чорнім горлі флейти заходив худий борлак. Струна, як бич, пече банджо, і стогнуть скрипалі, щоб звук хитався, як в жилі жовч, як ртуть в гарячім шклі, щоб враз упавши з висоти, запавсь, зім'явсь, зібгавсь, щоб роззявлялися роти, роти голодних павз, і захлинувсь астмічний такт, що рве, як рану, рот. Цинічний акт, прилюдний акт, розчавлений фокстрот. Ах, солодійництво примар, розгойданому мюзик-холі, віолончелі стегна голі, і хтиві талії гітар, і жирний ляпас підошов, і крок кривий, як корч. Ну що ж, така людей любов випростана сторч. Хитаючись, любов іде до рота влипши ртом. Любов людей, любов людей трусить животом. Животом і клубами, губами ботокуда, губами мов окравками, скривавлених лахміть. То поспішаючи стенографують люди каракулями щімі свою коректну хіть. У стокато шуму щімі, спотикатись шумі щімі – це любов. Ось така ти в шумі щімі, у строкатім шумі щімі, ти любов.
Дякуємо за увагу до подкасту «Нечитані вірші» від «Української правди», створеному за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Підписуйтеся на подкаст проекту на всіх подкаст-платформах, аби долучатися до спогадів про твори авторів, в яких машина репресій забрала справжній голос сто років тому, як вона робить це і тепер. Для вас вони звучатимуть голосами людей, які сьогодні зберігають цю пам'ять про них.
Нечитані вірші.